Ти помічав, що є люди, біля яких ніби стає світліше? Вони заходять у простір, і енергія міняється. Це люди сонця, це є одинички. Це ті люди, які народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, і вони несуть у собі саму силу Ра, силу батька світла, сонечка. Сонце – це є джерело життя, навколо нього все обертається, і тому люди сонця мають природну потребу бути самим центром, не через свою гординю, а тому, що через них проходить енергія, енергія керівництва, ясності і натхнення. Е, їхня душа прийшла навчити світ вірити в себе, не тікати від власного світа. Але якщо сонечко затьмарене, починаються тіні, контроль, гордість і самотність. Людина ніби світить, але вже не, не має того тепла, не гріє. І ось тут просто важливо не гасити свою силу, а очистити канал, щоб світити без самої такої напруги. Тому сонце керує правою стороною тіла, правим оком і енергетичним каналом Пінгала. Тому коли є блок, проявляється перевтома, втрата радості, сумніви у власній місії. І якщо ти відчуваєш, що твоє внутрішнє сонце зараз ніби загасло, то приходь на діагностику каналів, де ми побачимо, як ця енергія, де твоя енергія Ра потребує очищення. Тому підписуйся, бо далі я розкажу, як повернути свою внутрішню силу свого керівника і не втрачаючи при цьому, при цьому свого серця та свого сонечка.